Всім привіт! У нас нове надходження, а саме Hyundai IX-35, 1.7 дизельний двигун, 2011 рік, 218 тисяч рідного підтвердженого пробігу на новій літній гумі 23 року. Тормозні диски у нас обслужені в гарному стані. Автомобіль повністю в рідній фарбі, без жодного підкрасу. 210, 218 тисяч пробіга, повний електропакет, складання дзеркал. Подивіться, в якому стані кермо, воно не фарбоване, нічого. Навігація Kenwood з картами Garmin, клімат, підігріви сидінь. Досить гарний автомобіль, шкіряні сидіння перфоровані, підігріви передніх сидінь, підігріви задніх сидінь. Автомобіль реально весь в рідній фарбі, в дуже гарному стані. Подивіться, як по салону він тут виглядає ззаду. Досить класний. Підігріви задніх сідушок, це велика перевага. Мало в яких автомобілів ця функція присутня. Камера заднього виду, фаркоп, задній парктронік. Автомобіль заїхав свіжо з Бельгії, без будь-яких зауважень. 12 500 буде ціна даного автомобіля, плюс аргументований торг. Автомобіль знаходиться у місті Луцьк. iX35, 1.7 дизель, 2011 рік в рідній фарбі.